В міському управлінні житлово-комунального господарства прогнозують, ремонтні роботи серпантину в селищі Червоний Шлях розпочнуть у серпні-вересні. Зараз на фінішній прямій виготовлення проєктної документації.
Враховані зауваження і технічні умови Полтава-водоканалу, Полтава-газу. І я так сподіваюся, що найближчим часом ми будемо проводити тендер до залучення підрядної організації будівельної, яка буде виконувати роботи. Але цей проєкт зараз завершується, буде проводитися експертиза, і якщо все нормально, то ми маємо всі шанси. Я вже котре подвигаю сроки, щоб, можливо, в серпні, можливо, в вересні ми почнемо ці будівельні роботи.
У Полтава-водоканалі свій розділ проєктної документації щодо зовнішніх мереж водопроводу розробили та повідомили про це генерального проєктувальника, говорить виконуючий обов'язки генерального директора підприємства Олег Мізік.
Що стосовно червоного шляху, ми свій розділ проекту зробили стосовно води. На сьогоднішній день проектна документація розроблена. Замовник повідомлений 14 червня, що все готово. На сьогоднішній день вони нічого не забрали. Документація знаходиться в КП «Водоканал», Полтава водоканал.
Раніше в управлінні ЖКГ міста припускали, що проєкт ремонту аварійної ділянки на серпантині по вулиці Паїсія Величковського можуть затвердити вже на початку червня. Проте його неодноразово переглядали через складність ділянки, де відбувається зсув ґрунту. Зупинилися на варіанті, щоб навантаження лягало не на ґрунт, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Будуть робити свайне поле по дорозі. Якщо хотіли його підпирати збоку, то тепер будуть свайне поле бити по дорозі, зверху накривати бетоном. І таким чином, скажімо так, нагрузка ляже не на ґрунт, а нагрузка ляже на сваї, і дорога буде, ну, як міст, умовно кажучи, да, от чуть-чуть піднятий. Оце таке проектне рішення.
Як і раніше, зробити цю дорогу та відкрити проїзд сподіваються до кінця поточного року, говорять в міськраді. Нагадаємо, вулицю Паїсія Величковського перекрили 25 січня через зсув гори та стрімку руйнацію дороги.